Хащі пшениця. На Харківщині розгорівся конфлікт між аграрним підприємством і газовидобувною компанією, яка розпочала роботи на орендованих землях. Аграрії стверджують, газовики діють незаконно та ще й загрожують довкіллю. Марія Уманська шукала, на чиєму боці правда.
І ще торік ця ділянка була родючим полем, на якому вирощували пшеницю. Вона вже більше десяти років в оренді у сільгосппідприємства. Цьогоріч його знову планували засівати. Утім, з'ясувалося, тут розпочалися геолого-розвідувальні роботи.
У нас ніхто нічого не запитав, як орендаря цієї землі. Просто приїхали і почали свої роботи.
Місцеві скаржаться, через діяльність газовиків розбиті дороги та ще й вода з колодязів зникла.
Едут по посевам. То есть никто не смотрит, что там посеяно, что люди убытки какие-то понесут.
После того, как проезжала их техника, которая зондировала, и после того, как они провибрировали, ушла вода в колодце.
Многих.
Аграрії, орендарі землі поскаржилися у поліцію на незаконну діяльність газовиків, але натомість самі стали фігурантами кримінального провадження, а частину їхньої техніки заарештували.
Ось техніка, ви можете бачити, яка заарештована в рамках невідомого нам кримінального провадження.
У прокуратурі пояснюють, розслідують діяльність обох підприємств.
Тепер слідчі поліції слідчим шляхом мають з'ясувати, хто в цій ситуації правий, хто не правий.
Газовики прикрилися договором, підписаним з колишнім директором іншого сільгосппідприємства, яке взагалі не має права розпоряджатися цими земельними ділянками, кажуть аграрії.
На протязі року йде переписка, але у цьому році Укргазвидобування просто виїхало і почало тут працювати.
Представники компанії «Укргазвидобування» з журналістами Т С Н зустрічатися відмовились. У відповіді на наш запит прес-служба повідомила, діяльність законна.
Акціонерне товариство «Укргазвидобування» проводить геологорозвідувальні роботи на підставі договорів, укладених із землевласниками, землекористувачами.
Своєю чергою аграрії, чиї наділи захопили газовики, вже подали позов до суду. Намагатимуться вирішити суперечку за землю законним чином. Марія Омська, Сергій Олексіїв, Харківщина, Т С Н, один плюс один.